Практично кожен мій рік розпочинається з одного і того ж. З ілюзії свіжого старту, перечуття нових можливостей і бажання на цей раз вже точно зробити своє життя ідеальним і стати тією самою кращою версією себе. Минулий рік я теж розпочинала з великих цілей і амбіцій, але дуже швидко зрозуміла, що все заплановане насправді не до кінця відображає моїх справжніх бажань. Це було скоріше список того, що треба зробити, ніж того, що мені хотілося насправді. Не скажу, що дві тисячі двадцять четвертий видався якимось кепським в особистому плані, бо мені вдалося попрощатися з проєктом, який мене довгий час пригнічував, трішки відпочити, розвивати кар'єру і знайти ту саму творчу нішу, в якій мені хочеться рухатися і надалі. Але ось це відчуття невиконаних цілей, поставлене ще на початку року, чомусь постійно нависало наді мною і не дозволяло назвати цей рік на сто відсотків вдалим. Перечитую зараз цілі, які ставила собі на початку дві тисячі двадцять четвертого, і не розумію, чи то я якась така наївна, чи що зі мною не так. По-перше, багато з цих цілей, очевидно, втратили свою актуальність, і це нормально, тому що ми не можемо бути такими ж на кінці року, якими були на початку, пріоритети змінюються, життя теж дуже сильно бурхливе. Але мене дивує ціль, одна з цілей, яка перекочовує з списку в список, з року в рік, і звучить вона кожного року по-різному, але цього року я зробила наступне формулювання – це читати кожного дня по двадцять сторінок. Ну, по-перше, формулювання кожного дня вже має викликати підозру, сумніви, що ця ціль буде дуже нереалістичною, тому що хто читає кожного дня? Я зараз не про дописи в інстаграмі, знаєте, ось якісь статті в інтернеті. Це нереально, чисто фізично, тому що життя надто активне, і ми не можемо передбачити, як ми будемо проводити кожен день свого життя. Ось, тому це формулювання вже трошки якесь кепське, як на мене. По-друге, чи я не знаю, який мій спосіб життя, чи, чи я не розумію до кінця, е, як, е, які в мене пріоритети, чи як я люблю проводити свій вільний час. Е, власне, я люблю читати, але останні кілька років в мене такий шалений нечитун. І хоч я прочитала в дві тисячі двадцять четвертому «Кладовище домашніх тварин» Стівена Кінга, і вона була класною, динамічною, лоскотала нерви, але все одно воно якось мені не йшло.
Зокрема, я починала читати п'ять різних книг, серйозно п'ять, вони лежать в моїй книжковій полиці, і жодну з цих книг я таки не довела до кінця. І це, мабуть, про щось говорить, або про те, що в мене мало концентрації і фокусу, або про те, що це просто не мій вид дозвілля і варто відмахатися від себе і читати тільки в задоволення, а не з примусу. Коротше, це така тема на подумати. Чомусь часто на початку року ми намагаємось зліпити з себе ідеальну, майже нереалістичну версію самих себе і живемо за всіма канонами і правилами мотиваційних книг. Прокидаємося о шостій ранку, навіть якщо це не потрібно, медитуємо, ведемо щоденник подяки, займаємось спортом, досягаємо кар'єрних вершин.
Sunlight fell in my living life can be so gracious sometimes.
Але, женучись за цією ілюзією досконалості, ми нерідко самі собі завдаємо ще більших розчарувань.
And I felt like everything around me was connected somehow.
Насправді, найкращим усвідомленням за дві тисячі двадцять четвертий рік, яке мені допомогло відмахатися від себе, стало розуміння того, що балансу в житті не існує. І це нормально, коли в деякі періоди життя один з напрямків є для вас більш пріоритетний, а інші відходять на задній план. Наприклад, у дві тисячі двадцять четвертому році моїм фокусом уваги була моя кар'єра і творчість. Я е, майже кожного дня працювала в офісі з десятої по сімнадцяту, потім брала додаткові замовлення і ввечері ще підпрацьовувала, писала сценарії, монтувала, знімала і так далі. І це означало, що я майже не подорожувала, хіба їздила у невеличкі відрядження. Так само я іноді пропускала тренування, погано харчувалася, бо в мене не було ресурсу готувати їжу. І також я не мала часу на своїх друзів. Що вже говорити про ті срані двадцять сторінок на день, які я мала читати. Ми бачимо чужі успіхи у соцмережах і відчуваємо тиск, що от нам потрібно робити так само, і лише тоді ми будемо класними. Але насправді цілі повинні бути не про те, щоб когось вразити, а про те, щоб наповнювати власне життя сенсом. Замість того, щоб намагатися встигати все завжди і водночас, варто зосередитись на тому, що зараз для вас справді важливо.
I have many questions for you.
Бо результат там, де наш фокус.
My mouth is so full I cannot chew.
Просто пам'ятайте про це, коли будете планувати свій дві тисячі двадцять п'ятий.
Are you listening? Are you listening? My friends are hurting, they are hurting.